Плаваючі цвяхи і прості, чим вони відрізняються? Дивіться, товщина. Перша — це товщина дошки. От. Ну, в мене, в принципі, тут одна дошка з одного матеріалу. Ну, тут, в принципі, щоб ви розуміли, матеріали різні. Ну, це не принципово, і розмір різний, щоб ви розуміли, що виготовляємо різні розміри. Дивіться, давайте одну відкладу. Плаваючі цвяхи, вони задіють максимальну кількість точок на стопі, задіють навіть сплячі точки, там, де свод стопи, підйом стопи, і вона максимально ефективна. Найкраща дошка, яка може бути зараз на ринку, це з технологією плаваючі цвяхи. Вона буде максимально ефективна. І додатковий бонус для початківців – це м'яке входження в практику. Ви стаєте, наче стаєш у свіжескошену траву або в густий килим. Це мені клієнт колись років 4 тому сказав, і мені так запам'яталось воно реально, таке відчуття дуже класне. Далі, прості цвяхи, вони не рухаються, вони от, ну, не занурюються туди. І чому вони по товщині різні дошки? Бо тут повинні цвяхи занурюватися, і вони не повинні повністю занурюватися. Я в деяких там виробників бачив, що вони, ну, дивлюсь, почали вже копіювати, виготовляти такі дошки, і вони занурюються повністю. Ну, грубо кажучи, там пару міліметрів залишається, і цвях туди занурюється, ну, можна, грубо кажучи, тілом достати до самої деревини. Тому оце основна відмінність. Вони максимально ефективні. Це старий дідовський метод, самі прості виготовлені, просто, грубо кажучи, отворів насверлили, цвяхи вставили. Ну, звичайно, тут також дуже багато роботи йде. Але говорю, що тут просто технологія складніша, тому не всі їх виготовляють. І досить тривалий час я був єдиним виробником в Україні. Десь 4 роки я був єдиним виробником в Україні, хто виготовляв саме з плаваючими цвяхами. Тому технологія в нас відпрацьована роками, і вони працюють прям дуже-дуже довговічно. Ну, років 5-10 точно пропрацюють, не будуть просідати, можливо, там пізніше вже будуть вони ставати більш як, ну, переходити, грубо кажучи, із плаваючих цвяхів на прості, і вони будуть там, ну, грубо кажучи, ви стоятимете, вони не будуть працювати. Але в цілому, ну, частина там, де під п'яткою буде просідати теоретично, і там, де під пальцями. Ще не було жодного випадку таке за 4-5 років, щоб якісь дошки там просіли. Тому не можу сказати точно, бо в світі також нема таких випадків, бо я перший, мабуть, не знаю, чи в світі перший, але в Україні точно був перший виробником. Ну і з термоясеня, до речі, зараз трошки скажу, це термоясень, також я перший виробник в Україні, хто почав виготовляти з термоясеня. І це звичайне дерево, ну, щоб ви розуміли, що вони можуть також відрізнятися по матеріалу деревини. Цвяхи можуть бути оцинковані такі прості, дешеві, ну, відносно дешеві порівняно там з мідними. Мідні цвяхи дорожчі, вони кращі. Ідеальний варіант — це така от дошка, як оце на відео. Але не обов'язково можна брати і таку, вона також дуже класна. У мене немає поганих дошок, колись вводив бюджетну лінійку, але я їх прибрав, більше таких не виготовляю. Зараз тільки якісні залишились в цілому. Ну, тут я хотів сказати про порівняння між плаваючими і неплаваючими цвяхами, чим в них різниця. Однозначно 10 з 10 оця ось дошка з плаваючими мідними цвяхами термоясень.